Лібідо вже зараз відчуваю.
Мы можем от этого лебедиться.
Вона ще, по-перше, не, за... не можете ви лібідіться.
Я не бачу в цьому нічого поганого.
Соне Морозюк сделали предложение.
Я буду це продавати. Я подарую картину з цим словом.
Прийшла в Карт'є, сидить і така, я бабло не обираю.
Я так, всі хочуть мене образити, але
Друзі, привіт! Ви на каналі Київ Пасажирський, це шоу «Карти на стіл». Моє ім'я Іван Заєць.
А я Таня чи тата?
І ми починаємо шоу, в якому наш головний герой сьогодні буде витягувати питання, які ми для неї підготували. І за допомогою карт Таро ми будемо відповідати на ці запитання, які, можливо, хвилюють е, Соню.
все як в житті.
Або, або навіть ніколи її не хвилювали до сьогодні.
Але з сьогоднішнього дня, можливо, почнуть. Підпишіться, будь ласка, на канал, поставте лайк цьому відео, а ми починаємо. О! Сьогодні у нас в гостях е, Соня Морозюк, українська художниця, дівчина, картини якої ви сто відсотків бачили, авторка сенсів. І як вона нам сказала, додай в кінці, що ти сказала. Давай.
Ну, там е, шматочок про те, що ви на, на сто відсотків бачили мої картини, <laughs> котрі вас, можливо, вже заїбали, але вибачте. Але вибачте, маю амбіції, буду працювати ще й далі. Я ще й тут.
Тому що на, на всіх пакетах
Та-та-та.
Клас.
е, Сільпо.
Ну, всі, ну не будемо, нам не платили за інтеграцію, все.
А, все, на всіх пакетах якогось магазину.
Гонорар я вже пробухала, ну, далі.
Не дарма, не, не дарма до зйомки випало колесо фортуни. Це все тільки в тебе починається.
Ха-ха-ха, тримайтесь, друзі! Підписуйтесь на цей канал, на мій канал.
О, до речі, канал Соні ми залишимо в описі.
Ну,
Да.
я перевірю.
Конечно. Побачим, побачим. Соня Морозюк, художниця, картини якої ви точно бачили, але вони могли вас вже заїбати. Сонь, скажи, будь ласка, от є людина, наприклад, яка дивиться цей випуск, вона ніколи тебе... Я хрен його знає, є такі люди чи ні, але можливо. Е, от що три речі, які ми стовідсотково маємо знати про Соню Морозюк? Ти любиш... Що ж любиш?
Я люблю життя, я люблю свою роботу,
Раз. Угу.
і я люблю їсти.
Як часто ти їси?
Ну, раз шість в день точно.
Я думаю, раз в шість днів просто.
Ні, це ідеальний початок. Раз в шість днів. Все, що ви хочете дізнатися про Соню, якщо ви не знали, ми також залишили посилання на її YouTube канал, на її Instagram, на її OnlyFans. Там, в принципі, все є.
Онлік. Чи будуть картини Соні офіційними обоями в нових айфонах? О!
О, а це прикольно.
Давайте, давайте, це амбіційно, але а, якось озна...
Давайте все роком обмежувати. Ну, наступна презентація коли в нас?
Да, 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 давай.
Вона в
Давайте у наступному році.
Да, коли буде наступна презентація Apple?
iPhone шістнадцять.
Я, я ще так в Україні не, все, не зі всіма зробила колаборації.
Та ну, я не знаю, але е, карта свята, святкування і задоволеності.
Фарт, фарт.
Знову ця карта, тройка кубків. А, вообще чекаємо наступний шістнадцять, шістнадцять, yes, iPhone.
шістнадцять iPhone, iPhone.
Навіть якщо це можливо і на iPhone, але щось таке буде велике, а, чи, да, через те, що ти будеш дуже, дуже задоволена якоюсь великою співпрацею протягом року з кимось, може навіть за кордоном.
Huawei.
Ні, я думаю, що, знаєте, хто мені може сказати, що це нереально, і такого ніколи не буде. Я думаю, що все в цьому житті реально. Тому що я, ну, мені страшно уявити, скільки людей використовують мої картини як заставку для телефону, тож...
Насправді, якщо ви використовуєте на обоях картинку Соні, да, напишіть, яку саме картину використовуєте, щоб ми розуміли, і написали вам за авторське право, що ви використовуєте картини без...
Напишіть в коментарях.
Чи можна?
Ні, ну, ну вже, господи,
Боже ж, господи.
А я в неї в телеграм, вона сама телеграм-канал робила колись, і я там
відчепись від людей. Так.
В нормальній якості?
брала всі картинки собі на заставку.
Так, так. Я, я думаю про людей, знаєте. Як Соня реагуватиме, коли її діти робитимуть творчість олівцями на нових шпалерах? Я буду це продавати.
Ні, а, блін, це ж прям ідеально. Ідеально.
У мене ж є серія, де, ну, типу, насправді, здається, що намалювати я так, як ми малювали у три роки, це дуже легко і просто. От спробуйте намаляти, ну, намалювати калякі-малякі, так, спробуйте. Але мені дуже, ну, це одні з моїх найулюбленіших картин, де я, е, типу, зображую дитячі малюнки, це клас.
Угу. Так, випало щось.
Ні, не вип... я витягнула. Да все буде нормально, татко буде дуже задоволений. Він без скаже, доця, синочок, малюй, папа все купить, тому що тут дуже потужний мужчинка.
Так. Чи покаже Соня свого нареченого публічно в найближчий час?
І не, заста... не на заставці телефону.
Угу.
Так, ну давайте.
Давайте.
А, давайте протягом наступного року.
А, ну, а потім проговоримо про нього, якщо ми можемо поговорити. Ну, можна про мужчину говорити?
Ні, ми можемо, звісно.
Ну, побачимо, побачимо, що там.
А, давайте. Чи розвіртуалізує Соня
Яке слово, боже.
Це як, наприклад, авторка сенсів.
свого нареченого?
Це, типу, розвіртуалізує.
Але це сексуально звучить. Типу, знаєш.
Розвіртуалізує?
Розвіртуалізує? Тільки бухим не скажеш. Бухим не скажеш цю фразу, звісно.
Давайте, давайте ще раз. Слухайте, ну там кохання, ну, звісно, вона його покаже, це король кубків. По-перше, вони страшенно зако...
Он король кубків.
Да, він дуже її любить. А якщо а, казати про карту... <laughs> А якщо казати карта так чи ні, то, звичайно, е, звичайно, так, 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 покаже, покаже, покаже.
Звичайно, ні.
Але давайте підглянемо, тут ще у нас є підсказка. Соня не так проста в підході до відносин, як вам може здаватись. Дуже стратегічна, продумана, розумна.
Ого.
Покаже, покаже, тому що, напевно, протягом року вона одружиться. А там же...
А пропозиція була зроблена нещодавно.
Так, так, нещодавно.
Бо, знаєш, як я зрозумів?
Як?
Я їду зі знайомою в машині.
Я,
Птичка в клетке, птичка в клетке!
я типу, я кажу, що? Ти видел? Я кажу, що? Соні Морозюк сделали предложение. От там приблизно так і було, чесно, я не утрую. Я кажу, ну окей, Саш, що з цим робити? Ну це ж капець, вона ж його не показувала ніде, а тут він є.
Ну, це прикольно, всім дівчатам завжди це цікаво. Мені якось просто, мені навіть трошки обідно, я це все знаю, бо я в інстаграмі все дивлюсь.
А ти його показувала в інстаграмі?
Ні.
Жодного разу. А що за тренд? Поясніть мені, будь ласка, в чому зараз прикол? Типу, щастя любить тишу, чи в чому історія?
Ну, знаєш.
Дивись, мені, в мене є як історія, я досить відверто взагалі веду свій інстаграм. Ну от взагалі, ну от, як, яка я в житті, так, так я і транслюю своє життя там в сторіс, в дописі, в картині, в картинах. І стосунки мені потрібні для того, щоб я десь взагалі відпочивала, і мене, це був, знаєш, типу, острівок приватності. Тому я не показую свого нареченого, але він, він є. Я його не видумала, так, не вигадала.
Він є. Это, это не, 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 не какой-то Білі Мілліган, да?
Да, і в той момент, коли я захочу, ну, ну так, показати, і так підскаже мені моє серце, я це обов'язково зроблю.
Показати. Дуже багато в мене є знайомих, які теж не показують своїх, типу, другу половинку. Я ніколи не розумів. Ну, тобто, дівчата реально роблять це в інстаграмі, шукають. Для чого? Для того, щоб трошки більше знати про тебе?
Ну, тому що, ну, давай, давай так, що взагалі, на жаль, людям непритаманно щиро радіти, коли у іншої людини все добре. Це, знаєш, типу, мій улюблений, моя улюблена категорія хейту, це не стосовно картини, а стосовно мене, типу, там, хулі така щаслива в сторіс?
Тобто, це для того...
Війна. Я кажу, ну, типу, вам буде легше, якщо я, типу, плакати буду в сторіс. Ну, типу, люди не вміють радіти за якусь, якесь щастя інших людей. Тому, знаєте, якщо за мене не можуть радіти, то за, за, за картини, за хлопця тим паче.
За картини? Да, за, да.
Ну, типу, коли я зрозумію, що хочу показати, я це обов'язково зроблю.
В коментарях у нас запитують, читаю. Скажите, пожалуйста, от меня ушел мужчина. Ожидать ли его возвращения до конца года?
Ім'я, ім'я, ім'я.
Юзер сім вісім три.
Юзер сім вісім три, чи а, повернеться до нього його мужчинчик?
Його мужчин до нього чи до неї, я не знаю.
Ну, там наче до нього.
Побачимо.
Юзер сім дев'ять три, чи повернеться твій мужчинчик до тебе? Двойка кубків, любов, все буде, повернеться, чекай. Кицюнька чи кицюнчик?
Двойка кубків. Буде gangbang.
Це кохання. Yes!
Супер, якщо ви хочете отримати відповідь на своє запитання, напишіть, будь ласка, його в коментарі, і ми обов'язково озвучимо його у наступних випусках.
Чи жалкує Соня Морозюк, що колись відморозила гарного хлопця?
Взагалі, як часто, давайте так, тоді перед цим, щоб ми трошечки звузили, як часто ти морозила раніше пацанів?
Господи. Давай. Ну, дуже багато. Про які, давайте от можемо, знаєш, так, про якісь стосунки, типу, що вони завершились.
Давай загадай.
Ну, так логічно, бо да.
Давай, да.
Чи жалкую я про якісь стосунки, які завершились? Перефразуємо.
Давайте.
Угу.
Давайте. Ви ж розумієте, жалкувати можна про різні речі в стосунках, але давайте подивимось.
Про зраду, наприклад.
Такого не було.
Там, мені здається, ця дівчинка ні про що не жалкує, тільки рух вперед. А, а, тут, знаєш,
Опа-пау!
О!
туз жезлів – це рух вперед, це впевненість, це планування. А, ну скажи, чи так є в житті? Да, я ж тебе не знаю як особистість.
Я ні про що не жалкую, тому що я не жалкую і не жалкувати класно, тому що зрозумійте, що якщо ви так зробили, це був ваш вибір, необхідний вам, ну, вам особисто у той прям проміжок часу. Чи буде у Соні артрит у дві тисячі двадцять четвертому році, якщо вона надалі малюватиме картини на колінах? А, артрит, господи, я думаю, що це ретрит, знаєте, про, ну, подумала, артрит. Про, про артрит це добре. Ну, я вже, я вже, я, ну, я завжди малюю на колінках, так.
А ти часто малюєш на колінках, так? У двадцять четвертому році буде артрит, пожалуйста.
Буде, походу, бля.
Це моя улюблена пауза.
За, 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 за щось, ну слухай, е, ну,
Um,
Карта смерті.
коротше, е, переживаєш ти за щось, е, але не, може не за артрит, але, да.
За здоров'я, да, за
коліна,
Але
здоров'я, так.
коліна.
за здоров'я загалом ти хвилюєшся. Нічого поганого не буде. На дні колоди карта е, уміряність. Тобто, е, якщо ти хвилюєшся, ця карта каже, начебто, що так, слідкуй е, да, там, за, за всім, що ти, про що ти там хвилюєшся, просто слідкуй і нічого поганого не буде.
Угу.
Помірний розвиток всього, тобто ти контролюєш.
Висновок, перед тим, як пройти повний чекап організму, <laughs> ви подумайте триста разів, на що вам це потрібно.
А ти взагалі часто проходиш чекапи?
Я от нещодавно, мені виповнилось двадцять п'ять років, я подумала, що вже, ну, потрібно.
А це чекап там, де і кров, чи все?
Все, всі жидкості, всі жидкості, да.
Там тебе і вся жидкость?
Чи будуть картини Соні популярніші за картини Бенксі?
Ну, що скажеш, ну смотри.
А, <laughs>
Ну, тебе это не нужно.
А взагалі, хто цей Бенксі? Ви його бачили?
а, От знаєте, от я б хотіла б додавати, так сказати, соку цьому шоу, але немає нічого, крім, окрім правди для вас. Тільки поступовий розвиток, плідна праця і співпраці в цілому тебе приведуть до успіху, до якого ти хочеш, навіть бути популярнішим.
Я зроблю з ним колабу.
Але важливо, ризикуй, ризикуй.
О, що на дні...
Карта блазень, я запам'ятала це слово.
Ну.
Пожалуйста, його картини можна зіпсувати, на його місці намалювати свої.
Yes. Блазень. Ризикуй, іди вперед. Коротше.
А скажи, будь ласка, от я думаю, що люди ж творчі, вони по-різному підходять до Бенксі. Типу, ти вважаєш його генієм, чи все-таки це, типу, <laughs> піар-ход?
Угу. Ну, я вважаю, що стовідсотково, ну, це моя суб'єктивна думка, не об'єктивна, що більша частина його успіху – це от якраз маркетинговий хід з тим, що ми не знаємо, хто це.
Думка. Ну, можливо, Соня Морозюк теж не одна малює свої картини, ми ж не, ніколи не бачимо.
Боже, я зараз почувствую помазання.
А, це ти, ти маєш на увазі, що їй домальовує хтось? Типу, ва...
Бенксі. <laughs> Дивись, ми
Ага.
Ага.
справді, от дивись, чи було таке, щоб, ну, типу, ми ж не знаємо, чи малюєш ти сама їх.
Блін, в мене теж є запитання тепер.
Ну, там нічого не складного. <laughs> Ну так.
Нам просто...
Як маяк.
Як батюшка.
Да.
О, це актуальне питання.
Пожалуйста, пожалуйста.
Актуалочка під'їхала. Знаєте, це вже все, це вже не актуальна новина. Мурали!
Угу.
Чи вважають кияни, що будинки з муралами Соні красивіші за будинки Комфорттаун?
Слухайте, їм взагалі не нравляться мурали.
Соніни.
Ні, взагалі просто.
Да, то, блядь, витягують з говна, дивіться.
Ну, тому що я сама вирішую, яке питання, я задала тільки що карту. Їм не...
Все, що понаписували, ще.
А лю- людина проста, вона йде, вона не знає, мурал Сонін, не Сонін. Ну, вона просто бачить.
Там підписано знизу Соня Морозюк.
Ну, не всіх бачать, я... не всі бачать.
Ну.
Коротше, просто людям не подобається. Вони наче в... <laughs> не розумію, чому, ну, у нас людям багато чого не подобається, але не подобається.
Нічого страшного, нічого страшного, дивіться.
Перетерпим, перетерпим.
Дивіться.
Тобто, Комфорт Таун, ви подобаєтесь більше, остаточно всім.
Слава Богу!
Всім привіт з правого берега.
Да.
Соня, чи ти відчула а, підвищення твоєї а, популяр?
Лібідо.
Лібідо вже зараз відчуваю.
У нас за сексистські штучі шутки відповідає жарти Іванчик.
А де тут сексизм? Що плохого в лібідо?
Ну просто стримуй себе, раді Бога, ти заміжня людина.
Так а що, я не можу сказати слово лібідо?
Дружина. Не можеш, я знаю твою жінку.
Так і Соня заміжня. Ми можемо це лібідитися.
Вона ще, по-перше, не, за... не можете ви лібідіться. Алло?
Так при чому?
Я щас наберу.
Так не надо. <laughs>
Угу.
Пожалуйста, пожалуйста.
А є картини, які ти повторюєш?
Ні, ніколи.
Тобто, умовно, якщо є картина, на якій написано, що може бути краще, ніж сім'я в сорок чотири мільйони.
Я не повторюю.
Тобто ця картина, якщо до тебе прийде людина і скаже, дивіться, я хочу таку картину, ти
Цікаве запитання.
Я не малюю.
не намалюєш її знову.
Ні, ні, ні.
А чому? Ну, тобто, у мене у друга, умовно, у мене у Тані от є така картина. Я теж хочу собі таку додому.
Ну, тому що є, є історія, коли ти обираєш, ну, типу, чесність знов-таки, чи бабло.
На жаль, немає.
Ну, типу, я не обираю бабло, з цим все нормально.
Ну, ти скромна дівчинка прийшла в карт'є, сидить і така, я бабло не обираю.
Ну, типу, ну так людинка впах, впахує з
Пахою за
Молодець,
дванадцяти, з
Карт'є.
молодець.
дванадцяти років, тому, знаєте, все, що маю, все, слава Богу.
Перша картина Соні вийшла тринадцять років тому, тому хто знайде її, ми подаруємо.
Ні, я першу картину продала п'ять років тому за тридцять баксів тут в Києві.
Кожного дня ти малюєш різні картини, пишеш різні картини.
Угу. Чи ображається Соня, що її картини популярніші, ніж вона сама? Я маю відповідь на це запитання.
Ні, почекай, почекай, давай.
Я зараз ми послухаємо, що скажуть карти.
Я не хочу, щоб на цьому запитанні Соня вийшла зі студії.
Mm.
Наче ти за щось переживаєш в цьому процесі. А, може, ти е, не знаю, ти зараз поясниш за що, але що ця, що карта каже? Е, якщо ти навіть за щось в цьому процесі переживаєш, це не так страшно, як тобі здається е, насправді. Тобто більше це думки в твоїй голові, які можуть заважати саме якимось внутрішнім твоїм процесам.
Mm. Угу.
А, але знову дивимося, не знаю, чому в цьому випуску я до, до, вирішила дивитись підсказочки.
Нормально.
Нові фішки.
Да, нічого, ну, все клас буде врешті-решт. Але щось саме думки, які з тебе турбують, розкажи нам які.
Слава Богу. А, ну дивіться, я з цією, ну це не, не є проблема, це типу мій е, особистий дискомфорт, що я зрозуміла, що багато людей, там, ну, кожен другий сто відсотків бачив мої картини, але не знає, що їх малювала я.
А я ж дівчонка, ну, красива, красива, харизматична, вже заміжня майже.
Заміжня, правда.
От, і я через це е, вирішила зробити свій YouTube канал, щоб люди бачили, що за особистість е, стоїть за, за картинами.
Ну, тобто,
Так, все правда.
Ти тому що, значить, ти хто?
я гадалка.
Гадалка. Боже, яке чудове запитання.
Пожалуйста.
Чи ображається Соня?
Побачу, у нас рубрика «Чи ображається Соня» почалась.
<laughs> Ну, типу, всі хочуть мене образити, але <clears throat> ні.
Не, не вийде.
<laughs> Не вийде. Коли її картину називають калякі-малякі.
Так, давай.
Давайте. От зараз ми, от зараз ми з вами перевіримо, а чи брешуть карти, чи ні. Тому що я думаю, що ви е, знаєте відповідь на це запитання. Я знаю.
Не, не, не спойлери, не спойлери.
Я знаю відповідь.
Зараз це буде.
Почекайте, будь ласка.
Зараз.
Та ні.
Не брешуть карти! Мені взагалі, я сама так називаю, боже, люди.
Ми знали, до речі.
А, до речі, ще така позиція, надзвичайно потужна, впевнена людина в своїх...
Це другий раз вже, чи третій карта цього випадає.
Ні, дру...
А вона одну і ту саму, коли розуміє, що треба трошечки, щоб Соня у відповідь підписалася, вона, блядь, одну і
другий? Але ж
Ми на майстер-клас люди хоче, розумієш?
ту.
контексти... <laughs> Ні, ну а що тут, вибачте, такого?
Ні, нічого.
Я хотіла на майстер-клас, що?
Я, ну,
Коротше, дуже потужна позиція, цю дівчинку знову нічим не похитнути. А, достатньо, а, достатньо в тобі мускулінної енергії в своїй справі. А, і ти ще така, що по цій карті підкориш інших. Тому ні, ти тебе не ображай, тобі насрать.
Самими дебільними...
хто не з нами, тот під нами, ну все.
Можна, будь ласка, доб'ємо це.
Да, да, давай.
Скажи, будь ласка, як самими дебільними варіантами називали твої картини? Я розумію, що каляки-маляки – це, типу, прикольно. Як ще називали?
Ну, хуя пишуть, ну.
Це, це, це підходить.
Нічого страшного.
Не плач, да, помиємо. Да.
Та ну це, ну, типу, на, насправді, най, найрозпро... найрозповсюдженіше, я вам можу сказати, це мазня. Мазня.
Мазня, а, о, мазня.
Мазня. Оце люди, я кажу, ви можете, я благаю, от, будь ласка, о, я звернусь до ваших підписників. Любі підписники, будь ласка, напишіть в коментарях нове образливе слово стосовно моєї творчості. Бо слово мазня – це вже тупо не цікаво.
Давай, давай, давай тоді вирішимо, що ми подаруємо за найобразливіший варіант того, як ти...
Хуйня теж не цікаво. Давайте, давайте. Я подарую, кар...
Нічого!
Я подарую картину з цим словом.
О, клас, прикольно.
О, разйоб. Придумайте назву, як образливо можна назвати картини Соні Морозюк. За найприкольніший або варіант, який обере Соня, ми подаруємо вам картину з цим словом.
Просто е, який, який ведучий, таке і шоу.
З, з підписом, да, типу, ти, і далі буде
Toxic шоу. Да.
Yes.
ваше слово.
Все ясно. Клас! Давайте.
Чи є картина Соні в галереї телефону Володимира Зеленського, пане президенте?
Давайте подивимось.
Здала ідеально, як богиня.
А може вам, вам, вам людина, котра, знаєте, буде просто запитання читати?
А, тобто тобі настільки впадло?
Напевно, що немає.
Нема.
М, розбите серце, да.
Розбите серце. Могло би бути вогник-вогник, жарко-жарко, но...
Це моє.
Але мене...
Г, Г.
А, але е, все попереду, все попереду.
Але, пане президенте, я вас все одно люблю. Все попер... Ну, ти бач, за сон, все.
Все попереду.
Я думаю, що да. Я думаю, що зайде Володимир Олександрович на Пінтерест.
Картини Соні купують більше через тренд, ніж через мистецтво. Цікаве запитання.
Давайте, давайте більш конкретно для карт. Чи купують Соніни картини через те, що це просто тренд, що це модно?
Конечно.
Конечно, да. <laughs> Ну, стовідсотково.
<laughs> Дивись, зараз, да, знаєш, зараз буде історія.
Ну, може, і к гадалке не ходи.
Ні, ну давайте розбиратися.
Так, блін, ну, а, це,
<laughs>
Мастер-класс.
це знову, а, знову ця карта випала.
Мастер-класс.
Ну, тобто, тобі, напевно, хотілося б, щоб а, а, не тільки ти була сучасна і, якби, да, от, е, на часі, а щоб от це прям було як віянням новим е, подихом, е, як видом мистецтва.
Так, ну так я над цим працюю. Все, все норм, боже. Чи продаватиметься мерч Соні на Троєщинському ринку?
По-перше, давайте так, ми знаємо відповідь вже на це запитання.
По-перше, він там вже є, напевно.
Він
Я сама ларек этот открыла. Ну, шістдесят три А, ну, извиняюсь.
шістдесят три А біля цього, біля арабів, біля арабів, які продають сладості і Прінглс по знижці.
Біля шурми. Ну.
Значить, чи буде мерч Соні Морозюк продаватися на Троєщинському ринку? Будь ласка.
Я не бачу в цьому нічого поганого.
Чи буде продаватись? Ну, не знаю. Тут така, ну, якщо навіть і буде, то це не успіх для того ларька. Ну, тут таке грошиків, не, грошиків в ларьки небагато.
Я думав, для Соні Морозюк.
Ну, тобто, це якась така карта стабільності. Можливо, і ні.
Я викуплю Троєщинський ринок.
О, а це амбіція, це амбіція, Сонь, це амбіція.
<laughs> О, а так, ну. Ні, я в цьому взагалі нічого не бачу такого, тому що мені здається, що на дні.
Тань, що там на дні, кроме Троєщинського ринку?
На дні колесо фортуни, можливо.
Ну, <laughs> да! Мать пошла! Мать пошла!
Можливо, ларьок його немає, але він з'явиться.
Ну.
шістдесят три А. Напишіть, будь ласка, є сторінка Соні Морозюк, нижнє підкреслення, collaboration. Туди, будь ласка.
Cooperation.
Ка...
Можна? Какие collaboration?
Извините, collaboration це трошки інше.
Cooperation. Чи побачимо колаборацію Соні Морозюк та речей з Ашаном в найближчий рік? Боже, він хотів мене принести, що? Я тільки за Ашан, напишіть.
Я только для сільпо рисую, я ж не, не, я не на помойке себя нашла.
Ну, я не Є, слухай, якщо є задачі, я намалюю для всіх. Я взагалі, от, я можу обґрунтувати, що, типу, питання про, про мерч, це прикольно, тому що мені здається, що потрібно задовольняти всю аудиторію, котру можна. Типу, там, не тільки продавати за там, великі гроші картини. В мене є там поціновувачі, котрі там, не знаю, для них є щастя, що вони можуть купити кейс на телефон за триста гривень з моєю картиною.
Согласен.
Сто відсотків.
І я їх, я їх поважаю, тому якщо ну, потрібно буде зробити мерч для ринку, я зроблю мерч для ринку.
Ні, не буде. Ну, я калашматила, калашматила ту колоду.
А знаєш чому? Тому що Ашан не вийшов з російського
Росія.
Р Ф.
ринку Р Ф. А це тут, тут, знаєте, вже капустою не подкормиш мене.
Не буде.
Ну, <laughs> я чекаю все.
Хоча людинка та любить гроші.
Ну, а хто їх не любить?
Ні, не буде.
Напишіть, будь ласка, люди добрі, хто, напишіть в коментарях, хто не любить гроші.
Я, знаєте, ми за цей випуск стільки разів попросили людей щось написати, вони там хер його знають, чи писати за гроші, чи писати за назву твоїх каляк-маляк, чи записати за майстер-клас.
Ну, ну хай, хай пишуть, а що вам погано чи що?
Ні, нам
А,
За який майстер-клас?
хорошо.
Що ти...
активність!
Останнє, останнє, ти можеш задати будь-яке своє запитання, яке в тебе є, картам.
Да. Чи є в тебе будь-яке особисте питання, яке б ти хотіла задати, і зараз отак от з однієї карти отримати підказку, а, зважаючи на всі ці геніальні питання, якесь своє. Може, якщо є, то задавай.
Давай про, про мій Ютуб. Чи буде успіх у моєму Ютуб каналі?
Давай.
Давай.
Чи буде успішним, врешті-решт, Ютуб...
Мій проєкт, Ютуб проєкт, так. Врешті-решт! Врешті-решт, люди! Активніше!
Ну, я маю на увазі, що ти працюєш над ним так.
О, ні, ну я працюю,
А я дивилась.
Да, да, да.
врешті-решт.
Я дивилась, до речі, з гадалкою Вероніки.
Та все, буде тобі майстер-клас, давай розклад роби.
Я дивилась гадалка Вероніки.
Геніальний випуск.
Да, да, там це ж про пацанів, правильно?
Про пацанів, про, жи- про цих женихів.
Так, чи буде успішним Ютуб Соні Морозюк а, найближчим а, роком?
Так. Роком.
Ну, давай, все на наступний рік.
А, слухайте, не пизди!
Слухайте, слухайте.
Бо я тебе ще заріжу цією картою.
Не пизди под руку чоловіку.
А, карта е, правос, правосуддя.
Ну.
А, тобто, е, стільки, скільки ти будеш вкладати в цей проект, стільки, е, стільки ти будеш отримувати.
Це дорого.
Тобто сил, час і так далі.
Ага.
А, але тобі...
Боже, що за...
Не можна! Не можна!
Бісовщина! Сатана.
Це не бісовщина. Чому всі одразу так думають?
Диявол, що це, може, Прада, блядь?
Ти дуже хочеш.
Такі, такі правда.
Для тебе чомусь ось цей Ютуб така, знаєш, як така штучка на грані, якась така, ти не можеш преодолеть.
Виклик для себе.
Це іскушення, спокуса, перепрошую. Це, а, і, до речі, можливо, можливо, а, якщо вийде, а, да, тобто по правосуддю, якщо ти зробиш, якщо ти зробиш все, як потрібно, і в тебе вийде, тут шалене бабло.
Куди не глянь, бабло.
Дякую за перегляд цього випуску на YouTube. Не забувайте написати свій варіант того, як можна називати калякі-малякі Соні Морозюк. І за найприкольніший варіант ми розіграємо картину з цим словом від Соні Морозюк.
І це буде у вас висіти на стіні.
На стіні. Кожен день будете прокидатися, там хуйня написано.
Та хуйня не цікава, пожалуйста, будь ласка, не хуйня, не мазня, щось цікаве. Хочеться, знаєте, щоб я содрогнулась. Щоб, ну, збуді, это, збудіть мене, збудоражте, що, що, пожалуйста, що зробіть, да.
Пожалуйста. Скажи до свидання людям.
Дякую вам за перегляд цього випуску. На все добре, до нових зустрічей.
Бережіть себе.
З вами була Гадалка. Peace.